Працює національна поліція.
Поліцейські викрили фігуранта, який втягував жінок у проституцію і заробляв на їхній вразливості. Відомо, що сутенер завербував кількох жінок на території Волинської області, деякі з них неповнолітні. 39-річний зловмисник діяв цинічно та продумано. Клієнтів підшуковував в телефонному режимі та потім доставляв до них дівчат. Година роботи оцінювалась в кілька тисяч гривень. Чверть цієї суми він забирав собі. Після кількамісячного документування протиправної діяльності працівники управління міграційної поліції, слідчі слідчого управління ГУНП за процесуального керівництва прокуратури затримали зловмисника на гарячому. Він саме привіз одну з жінок до клієнта поблизу готелю.
Повідомляємо, що станом на 17 годину 58 хвилин ви являєтесь затриманий за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого.
Слідчі вже оголосили йому про підозру за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України.